Фредерік Роджерс, декан інженерного факультету технологічного інституту Льюїса, ще в 30-х роках минулого століття стверджував, що люди використовували електрику набагато раніше, ніж ми звикли думати, близько 3000 років тому. І найцікавіше, що до такого висновку дослідник прийшов під час вивчення біблійних текстів. Хоча зазвичай будь-які релігійні історії сприймаються вченими як казки та небилиці про щось неможливе й чарівне. Але лише уважна людина помітить, що опис деяких давніх релігійних атрибутів, як от ковчега заповіту, нагадує цілком реальний апарат, що працював згідно з законом фізики та навіть міг виконувати роль переносної електростанції. То невже стародавні артефакти з Біблії насправді є загубленими надтехнологіями? З усіх біблійних артефактів ковчег заповіту є однією з найзахопливіших археологічних таємниць. Адже цілком ймовірно, що згадки про нього можуть свідчити про те, як давні люди зіштовхнулися з технологіями, що випереджають навіть сучасні розробки, але прийняли їх за щось надприродне. Згідно з легендою, почалося все з того, що Бог наказав змайструвати ковчег заповіту Мойсеєві. Ба більше, Бог дав пророку чіткі вказівки щодо особливостей цієї конструкції. Мойсей повинен був використати деревину акації та зробити з неї щось на кшталт ящика завдовжки 2,5 лікті, а завширшки і заввишки 1,5. Якщо перевести на сучасну систему вимірів, це приблизно 1,5 метри на метр і на метр. Зовні він нагадував скриню, а за своїми габаритами – величенький холодильник. Сучасні вчені навіть підрахували, що й важив ковчег десь так само, близько 300 кілограмів. Попри те, що Бог велів зробити ковчег з дерева, яке було широко розповсюджене в пустелі поблизу Червоного моря, для обрамлення він вибрав матеріал, дістати який було вже не так легко. Мойсею було наказано покрити поверхню ковчега та внутрішню частину золотом, а також зробити золоте лиття по всьому периметру. Побутує думка, що такий матеріал було вибрано не для краси, адже, судячи з християнських текстів, Бог засуджував у людині прагнення до багатства і навряд чи просто так змусив Мойсея здобути настільки дорогоцінний метал, та ще й у таких кількостях. Крім того, в текстах сказано, що Мойсей мав помістити на кришці ковчега фігурки двох херувимів, крилатих небесних істот. Причому дуже важливо було, щоб вони були обернуті обличчям одне до одного, а їхні крила торкалися. Фізик Фредерік Роджерс розгледів у цьому пристрої ніщо інше, як електричний конденсатор. Деревина, по суті, могла слугувати ізолятором між позитивним зарядом зовнішнього покриття і негативним зарядом внутрішнього.
Херувими теж могли мати різні заряди, якщо в одному з них під шаром золота був ще один шар деревини, який слугував ізолятором. Потрібен був лише стержень, що з'єднував негативного херувима з внутрішнім покриттям. Проте нам невідомо, які ще матеріали або механізми могли перебувати всередині. Цілком можливо, що під час взаємодії з золотом і деревом вони могли дійсно створювати електрику. Тоді це пояснює, чому в Біблії існує так багато історій про смерть людей при взаємодії з ковчегом. Наприклад, така смерть спіткала синів брата Мойсея, Аарона. В Біблії описано, що вони були спалені зсередини, коли блискавка вилетіла з ковчега і потрапила прямо у них. Також Фредерік звернув увагу на згадки про те, що при наближенні ворогів Ізраїля з ковчегу сипалися іскри. Іноді вони вражали навіть тих, хто в той момент ніс ковчег. В Святому Письмі також вказують, що люди дотримувалися чогось на кшталт правил безпеки під час контакту з ним. Кажуть, що до нього було заборонено наближатися, не прикривши голову, легені та статеві органи. Це вже нагадує сучасний спецодяг. У 1961 році група студентів університету Міннесоти стверджувала, що спробувала перевірити гіпотезу Фредеріка Роджерса на практиці. За їхніми словами, вони точно відтворили ковчег, але були змушені зупинити проєкт і знищити свою роботу через неконтрольовано великий електричний заряд, який їм вдалося отримати. Щоправда, довести реальність експерименту студенти не змогли. Але понад усе гіпотезу про стародавній конденсатор відстоював найвідоміший фізик усіх часів Нікола Тесла. Він прозвав Мойсея практичним і вмілим електриком, що на багато років випередив свій час. Напевно, він бачив у цій особистості свою споріднену душу, адже вчений намагався розробити безпровідну передачу енергії та вважав, що Мойсей міг створити щось подібне набагато раніше за нього. Фізик припускав, що окрім табличок з 10 заповідями та інших артефактів, у ковчезі могло бути й щось на кшталт шовкових фіранок. Тоді, на думку вченого, статична електрика в ковчезі вироблялася тертям шовкових тканин одна об одну і накопичувалася всередині самої скрині. Схожої гіпотези дотримувалися історик Майк Блекберн і дослідник Марк Беннет. От тільки, на їхню думку, справжній секрет перебуває всередині, у скинії. Це додаткова дерев'яна споруда навколо ковчега з завісами з козячої шерсті й баранячих шкур.
Вони вважають, що ці завіси також терлись одна об одну, створюючи початковий статичний заряд. Мірою накопичення заряду вся конструкція разом з ковчегом сильно електризувалася. Дослідники навіть вирахували максимальний заряд, що його міг генерувати ковчег. І він, ймовірно, сягав 50 тисяч вольт. Але Тесла вважав, що ковчег не просто створював потужні заряди, а в якості генератора живив цілу електростанцію. І цією електростанцією була піраміда Гізи. Фізик вважав підозрілим той факт, що всередині піраміди ніколи не знаходили ні мумій, ані інших атрибутів, що зазвичай бувають у гробницях по всьому Єгипту. На думку вченого, Гіза не так просто була вкрита білим туфовим вапняком, що не має аналогів за своїми чудовими ізоляційними властивостями. Крім того, тунелі всередині піраміди викладені гранітом, відомим провідником електрики. Це особливо дивно, оскільки 8 тисяч тонн гранітних блоків, використаних для облицювання піраміди, довелося транспортувати в Гізу більш ніж за 800 кілометрів. А це означає, що їх перевозили туди не просто так, вони слугували для якоїсь конкретної мети. Схоже, що матеріали та структура Великої піраміди Гізи були ідеально підібрані для того, аби вона проводила електрику. Вважають, що заряд крізь камери рухався вгору до золотого піку на самій верхівці і накопичувався там. Але звідки він взагалі брався? У царській палаті, кімнаті, де мав би спочивати фараон, археологи знайшли всього лише один простий предмет – велику кам'яну скриню, в якій нічого не було. Але дивує те, що об'єм порожнього простору всередині цього нібито саркофага точно співпадає з ковчегом заповіту. Цілком імовірно, що єгиптяни планували запустити електростанцію піраміду 4000 років тому, от тільки їм поки що бракувало однієї певної деталі. Неначе вони щось знали ще задовго до Мойсея. Але якщо уважно вчитатися в текст стародавніх книг, можна помітити, що генерація електрики – це навіть не найдивніша ймовірна здатність ковчега. І якщо багато вчених вже стали на шлях пошуку наукових підтверджень різним непояснюваним фрагментам Біблії, то, можливо, ми знайдемо наукове пояснення і для інших фантастичних речей, які міг робити ковчег заповіту. Однією з найголовніших функцій ковчега заповіту було, звичайно ж, спілкування з Богом. Якщо замислитися, то виходить, що ковчег був свого роду віртуальним портативним храмом. У стародавніх текстах сказано, що Бог нібито обіцяв з'являтися Мойсею в хмарі над кришкою артефакту серед двох херувимів.
А це вже нагадує якийсь засіб комунікації, наприклад, рацію. Тим більше, якщо припустити, що ковчег дійсно міг створювати електрику, то чом би й ні? Прибічники теорії змови вважають, що Бог насправді міг бути представником іншої високорозвиненої цивілізації. В такому випадку якісь вищі розумні істоти допомогли нашим пращурам створити інноваційні технології на кшталт тих, що вже були в них самих. Також багато підозр викликає той факт, що ковчег нібито сам ніс тих, хто ніс його. З урахуванням того, що він важив 300 кілограмів, важко уявити, які властивості допомагали йому не обтяжувати носіїв. Ба більше, в Біблії йдеться про те, що він навпаки полегшував їхній рух. Вважається, що таке можливо за умови, якщо ковчег заповіту мав антигравітаційні властивості, які допомогли б йому літати. Тоді можна припустити, що всередині ковчега могла перебувати екзотична матерія. Це гіпотетична речовина з незвичними властивостями, яка може впливати на гравітацію, просто вона ще не знайдена нами. Але найцікавіше те, що ковчег зміг не лише підійматися, а й літати на приголомшливій відстані. Виходить, що він міг бути чимось на кшталт навігатора для ізраїльтян. Адже, судячи зі стародавніх текстів, він міг у будь-яку мить раптом підійматися в повітря і відлітати до місця, до якого мандрівникам потім треба було переміщуватися. Іноді їм доводилося йти до ковчега близько 3 днів. Ось так, перелітаючи з місця на місце, він вів за собою народ пустелею. І, виходячи з Біблії, можна зробити висновок, що ковчег іноді помилявся, показуючи абсолютно неправильний напрямок. Але поки що не зрозуміло точно, чи була це помилка, адже Святе Письмо вважає, що таким чином Бог карав ізраїльтян і змушував їх блукати ще довше, коли ті порушували його заповіді. Але в той же час ковчег робив усе, щоб полегшити їхню подорож і слугувати захистом для послідовників Бога. В стародавніх текстах є згадки про те, що ковчег розчищав шлях, нібито вистрілюючи блискавкою, що з'являлася між двома херувимами. Так він буцімто спопиляв змій, скорпіонів, колючі кущі та інші небезпеки. А як ми вже з вами зрозуміли, генерувати електрику він теоретично міг. Скидається на те, що ковчег міг бути чимось на кшталт сучасного дрона, проте ще більш удосконаленого. Можливо, ним керувала якась програма штучного інтелекту, яка прокладала маршрут і розмовляла з Мойсеєм. Але окрім ковчега, в Біблії є описи і інших артефактів, які теж можуть виявитися надтехнологіями. Деякі фрагменти з Біблії вказують на те, що в тандемі з іншими артефактами ковчег заповіту міг виконувати абсолютно різні функції. Наприклад, у Святому Письмі йдеться про те, що Мойсей разом зі звільненим від єгипетського рабства народом блукав Синайською пустелею, намагаючись відшукати землю обітовану цілих 40 років.
І одразу ж виникає питання: як за такий довгий час всі ці мандрівники не загинули? Так, багато ізраїльтян померли в поході через старість, але від голоду, наприклад, не помер ніхто. Дослідники відшукали в Біблії дещо, що пояснює цю розбіжність. Думаю, ви хоч раз чули фразу «манна небесна», у значенні «треба щось робити для досягнення мети, а не чекати на манну небесну». Звучить як якесь абстрактне явище, що вирішить усі ваші проблеми. Але насправді це був цілком реальний об'єкт. Якщо бути точним, манна небесна – це їстівна каша. Вона, мов по команді, починала буквально падати з неба, а на смак була як коржик з медом. В Біблії вказано, що мандруючі юдеї кожного дня отримували омер манни на сім'ю. У зрозумілій нам системі вимірювання це 3 літри. Сучасні ботаніки стверджують, що цей продукт можна знайти і в наш час. Він навіть є в переліку експорту Синайського півострова. Ба більше, головний інгредієнт манни зареєстрований в кожному ботанічному довіднику Близького Сходу. Це рослина тамарикс. Але німецький ботанік Крістіан Готфрід Еренберг був іншої думки. У 1823 році він написав статтю про те, що манна небесна – це речовина на тамарискових деревах і кущах, яку виділяє певний вид попелиці, виявлений на Синаї. Утім, реальних підтверджень у нього не було. Лише через століття вчені ботаніки з Єрусалимського єврейського університету Фрідріх Сімон і Оскар Теодор вирушили в експедицію на Синайський півострів, аби раз і назавжди пояснити спірне питання про існування тієї самої манни. І вони не лише привезли з собою її перші фотографії і повністю підтвердили висновки Еренберга, але також і встановили фактичну достовірність біблійної оповіді про поневіряння ізраїльського народу пустелею. Попелиця, згадана Еренбергом, виявилася маленькими комахами, що виділяють на рослини особливу смолисту секрецію зі специфічним солодким смаком, як у меду. Добре, з інгредієнтами наче як і розібралися. Але чому в Біблії вказано, що вона була дана з небес? Перекладачі священних текстів Родні Дейл і Джордж Сассун під час роботи зі стародавніми пам'ятками прийшли до висновку, що саме ковчег заповіту і був машиною, що якраз і виробляла цю манну, але з якихось водоростей. Яких саме, як вони опинилися в пустелі, дослідники не зазначили, але попри розбіжності, Джордж, який до того ж був ще й інженером, вирішив відтворити машину такою, якою вона, на його думку, мала б бути.
Верхня частина пристрою – це фільтр, який очищає повітря і воду, коли вони потрапляють у посудину, де перебувають водорості. У цей час на апарат спрямовується інтенсивне джерело світла. Маса водоростей переміщується до іншої посудини, де частина з них стає кашею. Далі під дією високої температури її смак стає схожим на мед. Якщо врахувати, що ковчег дійсно генерував енергію, то він якраз і міг живити цей апарат. І на цьому його функції не закінчувалися. З іншими артефактами він працював зовсім інакшим чином. Наприклад, з посохом Мойсея. Стародавні тексти зазначають, що він передавався від покоління до покоління ще від Адама, якому його подарував сам Бог. Існують припущення, що Мойсей зберігав цей артефакт у ковчезі заповіту. Вважалося, що посох мав величезну силу і став у нагоді Мойсею, коли фараон послав навздогін євреям, що полишили Єгипет, величезне військо. Воно наздогнало втікачів біля узбережжя, як вважають сьогодні, Червоного моря. Тоді Мойсей підняв до небес свій посох, і сильний східний вітер змусив воду розступитися. Так ізраїльтяни втекли по дну моря, що стало сушею. Дослідники вважають, що розгадка суперсили посоха криється в його зовнішньому вигляді, адже він абсолютно не схожий на звичайну палицю, що допомагає під час ходьби. Згідно з описами в Біблії, посох виглядав так. У нижній частині він був неначе порожниста трубка з вилкою з двома зубцями, яка виходила з неї, і яку можна було висувати і засувати назад до середини. У верхній частині посох закінчувався гачкуватим розгалуженням. Якби вся річ була лише у всемогутній силі Бога, то навіщо тоді робити будову посоха такою складною? Скоріше за все, він був певним доволі високотехнологічним пристроєм. Деякі вчені вважають, що він міг так повпливати на воду, якби був здатний створювати потужні потоки вітру або ж сильну вібрацію. Але от механізм роботи наступного атрибута сучасні дослідники все ж змогли відтворити і навіть використовують його з військовою метою. В Біблії сказано, що після 40 років блукань євреї вийшли до міста Єрихон, який повинен був стати для них землею обітованою. Але він був зайнятий палестинцями, а також був оточений неприступними кам'яними стінами. І тоді Бог сказав їм використати ковчег заповіту для штурму. 6 днів священники носили ковчег навколо міста. А на сьомий стали сурмити в ритуальні труби, які потім були названі Єрихонськими. У ту мить стіни міста завалилися. Археологічні дослідження на місці стародавнього Єрихону підтвердили, що зовнішні стіни міста дійсно були зруйновані і при цьому дуже специфічно. При будь-якому штурмі вони були б повалені досередини. Але на свій подив дослідники виявили, що вони впали назовні.
Це могло статися за умови, що труби видавали потужний низькочастотний звук. Інфразвук дійсно здатен завдавати руйнувань, що вже було перевірено навіть у спеціальних лабораторних дослідженнях. А ковчег у даному випадку, можливо, використовував роль додаткового підсилювача. І нацистська Німеччина, і Радянський Союз намагалися створити щось схоже. А на сьогоднішній день у Ізраїля існує цілих три системи акустичної зброї. Одна з них під назвою «Шофар» має певну зовнішню схожість з легендарними єрихонськими трубами. Вона являє собою установку з 36 спарених звукових труб. Таку зброю армія оборони Ізраїля вже застосовувала проти палестинських мітингувальників. І хоча вона впливала лише на людей, ніхто не може бути впевненим, чи існує в арсеналі якоїсь із сучасних країн таємна зброя, яка за допомогою такого виду озброєнь могла руйнувати великі будівлі. Але в теорії таке дійсно можливо. І дізнатися більше могли б і ми, якби в нас був той самий ковчег. Та й взагалі, якби він зараз був у наших руках, сучасне життя виглядало б зовсім по-іншому. Дізнавшись про те, які неймовірні властивості гіпотетично міг мати ковчег заповіту, у вас, скоріше за все, одразу з'явилися думки про те, як його можна було б використати у своїх цілях. Але такі ідеї виникли не лише у вас, але й у того, хто його вкрав. Стверджують, що артефакт зберігався в Єрусалимському храмі Соломона до Вавилонської осади міста в 586 році до нашої ери. Після руйнування храму ковчег зник. З тих пір його намагаються знайти археологи з усього світу, і навіть сам Гітлер під час Другої світової війни був одержимий ідеєю отримати його і використати проти ворога. Навіть страшно уявити, що може статися, якщо цей артефакт потрапить не в ті руки. Тому дослідники дуже інтенсивно його шукають. У 2020 році на храмовій горі в Ізраїлі з'явився провал, що вів у якусь незвично велику порожнину. І багато місцевих в першу чергу припустили, що це могло бути укриття, де ймовірно схований ковчег. Ізраїльтяни ставляться до цієї реліквії надзвичайно серйозно та сподіваються, що насправді ковчег не залишав меж країни і дійсно перебуває в якомусь секретному місці. Переконатися в цій гіпотезі не вдалося, адже територія гори належить релігійній общині, яка не підпускає туди ніяких відвідувачів. Проте британський журналіст Грем Генкок стверджує, що знайшов точне місце знаходження ковчега, і воно зовсім не у проваллі на Ізраїльській горі. Грем каже, що, ймовірно, після осади Вавилона артефакт було перевезено річкою Ніл на острів Елефантина.
А потім поміщено у церкву Марії Сіонської. Цей храм розташований у невеличкому місті Аксум в Ефіопії. Про те, що ковчег перебуває саме тут, не раз промовлялися місцеві мешканці. От тільки церква з усіх боків укріплена озброєною охороною, що робить вхід туди практично неможливим. Але якби провідним фізикам нашого часу все ж дали доступ до цього багатофункціонального артефакту, вони могли б здійснити революцію у сучасних технологіях. У першу чергу було б варто помістити ковчег у царську палату піраміди Гізи, і якби він дійсно виявився її генератором, як стверджував Тесла, нам усім більше ніколи не довелось би сплачувати рахунки за світло. Лише уявіть, що як студенти університету Міннесоти мають рацію стосовно того, що ковчег може створювати надпотужний заряд. Це означає, що ми б відкрили джерело нескінченної енергії. Також ковчег разом з апаратом для створення манни допомогли б вирішити проблему з голодом в деяких регіонах. Але скільки протривав би цей технологічний рай? Недовго. Коли всі дізнаються точне місце знаходження ковчега в піраміді Гізи, красти його буде надзвичайно просто. І в світі почнуться справжні війни за такий неймовірний пристрій, який можна використовувати як потужну зброю. Сторона, яка його отримає, чимало заощадить на війні, адже перезаряджати цей апарат не потрібно, тим більше, що він виконує функції багатьох пристроїв одночасно. Це і навігатор, і навідник, і дрон, і автомат, що стріляє електричними зарядами. І хто знає, як поведе себе цей агрегат. Що як ковчег почне вбивати всіх підряд? І, можливо, саме цей сценарій і описується у стародавніх текстах. Вивчивши багато біблійних і навколобіблійних текстів, літературознавці і перекладачі дійшли до висновку, що знахідка ковчега заповіту стане останнім знаком скорого настання кінця світу. І якщо люди дійсно використовуватимуть його як зброю, то розвиток такого сценарію цілком можливий. То чи варто нам тоді взагалі шукати ковчег заповіту? Пишіть ваші думки у коментарях.